Психологи-волонтери не сидять у окремому кабінеті, вони у гущі подій, працюють поруч із активістами, котрі допомагають переселенцям.
Допомога відбувається по системі тут і зараз, тому що людина може, заповнюючи анкету, розплакатися, впасти в істерику, може просто замовчати, може просто задуматися.
Головне, дає поради психолог, таких людей вислухати, не йти відразу з ними на конфлікт. Хоча, зізнаються фахівці, не без того, що доводиться заспокоювати переселенців, які приходять із претензіями на зразок «мені треба» або «ви зобов'язані».
Я розумію вас, що вам потрібно, але на даний момент у нас отакі можливості. Ми можемо вам надати отакі, таку, таку, таку матеріальну та соціальну допомогу. І якщо знову людина йде до, до нас з агресією, ми методично, спокійним, тихим голосом повторяємо: на жаль, ми можемо вам допомогти цим.
Віднедавна волонтери розпочали надавати психологічну допомогу і військовим із зони АТО, котрі лікуються у Полтавському військовому госпіталі. Їх потрібно вислухати та відволікти, говорять фахівці, але щоб це було ненав'язливо. Так нібито проходячи повз, між іншим поцікавитися справами.
Дати їм почуття безпеки, того, що вони вже не на війні, тому що е, зачасту перші два-три дні вони ще там. Е, ми їх тут екскурсіями розряджаємо, арт-терапія, ми малюємо. Е, вчора була гітара, хлопці грали. Е, тобто групова терапія і індивідуальна.
При потребі надають психологи допомогу і місцевим, адже нині, коли звідусіль надходить не дуже втішна інформація, у декого просто не витримують нерви. Як вберегтися від стресів? Перш за все, свідомо уникати негативних обговорень із рідними чи знайомими.
И телевизор, то есть новости не нужно смотреть э, все, по всем каналам. Посмотрите их хотя бы одни, один в день, выберите себе один канал, не нужно смотреть по всем каналам. Потом это все переваривать, кому-то звонить. Побольше лучше читать, лучше прогулки какие-то. Если у кого есть дети, внуки, с детьми будьте, потому что это очень важно.
Іноді психологам доводиться вдень працювати із кількома десятками людей. Кожного вислухати, зрозуміти, іноді порадити. Такого психологічного навантаження, зізнаються дівчата, іноді і самі не витримують.
Ми допомагаємо тоді один одному, ми друг друга тоді вислуховуємо, надаємо поради, щось десь, тому що ми також люди, ми ж також не якісь там специті, що там міняють файли в голові людини. Якщо в мене якесь є почуття, ну, невпевненості, тоді я дзвоню моїй колезі і кажу, оце так і так і так, скажи мені, чи правильно, як, як по твоєму, яке твоє відношення, щоб ти зробила на моєму місці.